Так. І, мабуть, два веселих, тому що час іде.
І про, і про Дніпропетровськ.
А, про Дніпро, ну, про Дніпропетровськ. А, вечір Тимофія Федорця. Значить, е, е, великого міста Гармидар ніяк не складався в картину. І бракувало літер, а може лише єдиної, щоб утворити слово, те саме велике слово, щоб пам'ятали нащадки, щоб розпочати спочатку, щоб пам'ятали нащадки, та головне, щоб вірили міру загальної совісті. І бракувало літер, а може лише єдиної. Такий вірш.
Да, хорошо.
Значить, е, ну і, мабуть, Дніпропетровськ, так. Ну, про Дніпропетровськ. Такий коротенький, замальовка, називається вірш «Дніпропетровськ». Щоб була трішки уяви. У море недопалків, з-під цигарок, сміття і пустих бляшанок. Ти робиш крок, починається ранок у нашому місті Дніпропетровськ.
О!
Я розповідав цей вірш, якось у нас був день міста, і мене запросили почитати під міською радою. Я прочитав цей вірш, а потім організаторам влетіло. Вони сказали, ви, ви нормальні? Ну, ви думаєте, що ви робите?
А тебе ментуру не забрали?
Ну, я... Що? Ні, ні, ну я вибачився там, все нормально.
Ментуру не забрали.
Вибачте, забрали.
От, ну і що, одинадцять років може.
Ну,
Якщо хочете ще.
давай.
Давай.
Ліричний, так? одинадцять років разом. Не ювілей, а все ж таки. Когось із молоді вразить, та навіть з її ровесників одинадцять років разом. одинадцять років разом, спільне життя та спільні ночі, жодної сварки, неприємної фрази, ніби той рай, до якого так хочу. одинадцять років разом. одинадцять років разом, багато подорожей, приємні спогади, і він перед нею не блазень, і вона відкрита повністю. одинадцять років разом. одинадцять років разом. Ні, не кохання все ж таки. Чому ж тоді так прекрасно? Просто він іграшковий ведмедик. одинадцять років разом.